Витвори народних майстрів. Які предмети домашнього вжитку створюють затишок в українських оселях, вносять красу в наш повсякденний побут? Керамічні вази, глечики, миски, дерев'яні скриньки, тарілки, ложки, підсвічники і багато інших предметів не тільки потрібні в господарстві, а й повсякдень радують нас своїми художніми якостями, красивим декором, розписами, різьбленням. А українські народні іграшки, виготовлені з дерева, глини, соломи, тіста, здавна забавляють дітлахів. Різьблення або декоративна різьба по дереву традиційно застосовувалося для прикрашання інтер'єру, меблів, предметів побуту, іграшок, музичних інструментів. Часто такі вироби оздоблювали інкрустацією, частини орнаментів заповнювали бісером, перламутром, склом, металом. Витинання як спосіб оздоблення одягу з тканини, шкіри, хутра відоме з давніх давен. Мистецтво вирізування з паперу виникло в стародавньому Китаї та звідти поширилося світом.
Українці почали використовувати паперові витинанки як прикраси сільських хат. Їх виготовляють у формі кола, овала, квадрата, ромба, смужки. За художніми особливостями витинанки бувають ажурні і силуетні. Також зображають рослини, тварин, людей, предмети побуту, архітектуру. Чим відрізняються витинанки різних народів? Визнач симетричну витинанку, яке зображення ажурне. До портретної галереї. Микола Теліженко – український скульптор, графік, народний художник України, який працював у різних видах декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. Роботи митця зберігаються у багатьох музеях і приватних колекціях України і зарубіжжя. Його витинанки вражають віртуозною технікою виконання, глибоким змістом та емоційністю. У прадавній техніці витинання митець створював композиції на актуальні теми сьогодення. Старовинні техніки отримують нове застосування й успішно інтегруються в новітній мистецький простір. Витинанки експонуються на виставках як твори мистецтва. Їх можна легко адаптувати до сучасних реалій завдяки техніці лазерного вирізання і кольоровому друку. Архітектори і дизайнери використовують ажурність витинанки в міському середовищі, декорі приміщень, навіть в одязі. Творча майстерність. Прикрась власною витинанкою своє помешкання, матеріали на вибір.
Мистецька скарбничка різьблення по дереву або різьба по дереву – це художнє вирізання зображень чи візерунків, які виконуються на дерев'яних виробах.